Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня понеділка, тридцятого вересня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У нашому місті відбувся масштабний фестиваль книги.
Основна мета цього заходу – це популяризація української книги.
Благовіщенській церкві триста п'ятнадцять років із моменту перебудови.
Найстаршого храму у цій окрузі.
Випускниця Коломийського педагогічного коледжу змагається за звання найкращого вчителя України.
Я надзвичайно рада.
У Замулинцях родина загиблого героя відновила та освятила каплицю.
Це на честь Степана Гуні, який загинув, захищаючи суверенітет нашої України.
Про це та інше детальніше далі. У боротьбі за незалежність загинув старший солдат Сергій Лаврук тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження із Княждвора. Сергій служив в українському війську за контрактом. Із першого дня повномасштабної війни став на захист українського народу. Молодий, щирий та відповідальний, турботливий, єдиний син у батьків, був механіком відділення радіозв'язку у складі сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації. Сергій Лаврук загинув двадцять восьмого вересня цього року у районі населеного пункту Білогрудове Херсонської області. Вічна та світла пам'ять герою. Коломийський манускрипт. У нашому місті відбувся масштабний фестиваль книги. Біля музею писанкового розпису можна було придбати історичні, наукові, дитячі книги, світові бестселери двадцяти семи видавництв та познайомитися із багатьма письменниками та поетами.
Наталія з Дніпропетровщини. Вона з цікавістю розглядає книги, каже, хоче придбати щось про Коломийщину і Гуцульщину і, головне, підтримати українські видавництва.
Хочу щось купити, підтримати видавництво, звичайно. І вже купили дитячу літературу для своєї онучки. І щось і про Коломию цікаво, і про Гуцульщину. Дуже колоритно. Ну, взагалі таких заходів повинно бути більше, звичайно. Це і просвітницькі заходи, і розвиває людину, і збагачує знаннями, і, і досвідом. Я сама вчитель, тому мені, мені цікава така тематика, мені цікава історія будь-якого краю, все, що стосується України.
Обирає пані Наталія книги видавництва «Вік». Його представниця Софія каже, мають чим здивувати читачів, адже пропонують різноманітні видання як місцевих та інших авторів.
Різноманітні, які ми видаємо. У нас друкується дуже багато відомих коломийських письменників, авторів. Савчук, цей самий Микола, Андрусяк. Ну, загалом у нас є попит, ми друкуємо, ми є, ми видаємо.
Христина разом з донечкою обирає дитячу літературу. Каже, тут вибір неймовірний, багато цікавих і пізнавальних книг.
Обираємо дитині книжку. Насправді оці дуже цікаві книги про бджільнів, про компост.
Актуальна тема в наш час, враховуючи екологію. От зараз я переглядаю книжку про карпатських гуциків. Наша рідна тематика про гори, про Карпати, про Хом'як, тут Черемош. Дуже цікава книга насправді.
Безліч цікавих книг презентували і представники львівського видавництва «Апріорі». На цьому фестивалі вони вже вдруге. Кажуть, дуже хочуть, щоб українці читали наші книги, наших авторів і, головне, виданих в Україні.
Дуже щасливі, дуже нам приємно. Дуже подобається ваше місто, дуже відкриті, щирі, приємні люди. Привезли дуже багато різножанрової літератури. В нас є дуже багато всього цікавого. В нас є і історія, і антична література. Маємо історичні детективи, маємо класичні детективи, психологічні романи. Маємо як українську класику, так і багато закордонних авторів перекладної літератури. Маємо так, також гарні дитячі книжечки.
На літературному фестивалі «Коломийський манускрипт» свої видання презентували двадцять сім видавництв. Зокрема, коломийські, тернопільські, чернівецькі, львівські, харківські. Тут кожен міг придбати цікаву книгу з оригінальним оформленням та важливим змістом.
Представляємо тут нашу, наші чудові історії, ну не тільки наші, звісно, тому що, дякувати Богу, у нас зараз дуже багато крутих книг. Ну, просто можете подивитися, скільки у нас тут бестселерів в більшості. У нас є автори американські, у нас є українські наші, просто Павлюк чудовий. Взагалі фентезі, фантастика, детективи, якщо комусь цікаво, Агата Крісті, вічна класика. Просто.
Літературний фестиваль в Коломиї тривав три дні. Його організували з метою популяризувати українські видавництва та наших авторів. Тут можна було придбати книги за низькими цінами, а ще познайомитися з талановитими письменниками і поетами.
Основна мета цього заходу – це популяризація української книги, українського слова, українських авторів. Це є найосновніша мета, тому що ми розуміємо, що ми мусимо знайомити дітей, молодь, взагалі кожного коломиянина і гостей нашого міста з українською книгою. Різноманіття книжок сьогодні дуже велике, адже в нас є двадцять сім і видавництв, і книговидавців, і авторів, які принесли свої книги. Коломия в свій час славилася книговидавництвом. В нас була і є досі друкарня.
Перший день фестивалю автори мали змогу підходити до вільного мікрофону і читати свої твори, чи просто спілкуватися з гостями. Водночас усі охочі знайомилися з книгами, які можна було придбати за дуже низькими цінами та місцевими авторами.
Випускниця Коломийського педагогічного коледжу змагається за звання найкращого вчителя України. Співзасновниця навчального центру для дітей «Ліо» та вчителька початкових класів Івано-Франківського ліцею номер сім Леся Павлюк уже в десятці кращих учителів за версією премії Global Teacher Prize Ukraine дві тисячі двадцять чотири.
До першого жовтня включно на платформі «Дія освіта» триває голосування «Вибір українців», де серед десяти педагогів із різних куточків країни оберуть найкращого. Напередодні завершення голосування Леся Павлюк відвідала свою альма-матер у Коломиї. І викладачі, і студенти педколеджу підтримують випускницю. Віддайте свій голос за талановиту педагогиню і ви. Зробити це можна, відсканувавши ку ар-код, який буде транслюватися впродовж наступного матеріалу.
Ми маємо велику честь вітати в нашому коледжі Лесю Павлюк. Ми щиро за нею вболіваємо і не можемо не радіти з того, що випускниця нашого коледжу попала як номінантка в десятку кращих вчителів України. Це дуже престижна премія Global Teachers Prize, і ми вболіваємо за Лесю, бажаємо їй перемоги. Взагалі, наш коледж відслідковує долю своїх випускників, і ми завжди стежимо, спілкуємося, запрошуємо неодноразово випускників в нашому коледжі. Тому запрошуємо всіх, закликаємо підтримати нашу випускницю, нашу краянку, єдину представницю з Івано-Франківської області. В ці останні два дні голосування триватиме включно до першого жовтня. Дуже просимо проголосувати і раді сьогодні такій зустрічі.
Я надзвичайно рада і горджуся тим, що навчалася саме у Коломийському педагогічному коледжі. Я всім про це розказую. Адже з років навчання у мене досі залишилися друзі, з якими ми дуже-дуже часто бачимось і товаришуємо досі. Навіть беремо участь у спільних педагогічних проєктах і є певні напрацювання. Також я з радістю згадую і життя разом зі студентами, і навчання, і викладачів, і практику, і загалом цей період, коли я навчалася в коледжі. Під час своєї педагогічної діяльності я, напевно, найбільший акцент ставлю на дитині, на її потребах, на її можливостях, на її потенціалі і майбутньому розвитку. І відштовхуючись від ідей дітей, відштовхуючись від потреб, відштовхуючись від ситуації, яка є, я стараюся вибудувати таким чином навчальний процес, щоб всім було комфортно, корисно і щоб всі відчували себе зручно. Премія Global Teacher Prize Ukraine в Україні існує з дві тисячі сімнадцятого року, і її започаткувала е, голова громадської спілки «Освіторія» Зоя Литвин. Цього року вона відбувається уже у восьме. На премію я подаюсь уже втретє. Попередні два рази, це дві тисячі двадцятий і двадцять перший рік, я увійшла до топ п'ятдесят кращих вчителів України за версією цієї премії, а цього року вдалося увійти до десяти найкращих. І для мене це надзвичайно важливо, для мене це дуже цінно бути серед отих десяти найкращих вчителів України. І справді я можу сказати, що вони дуже хороші вчителі, вони майстри своєї справи, адже ми у Ужгороді під час асесмент-центру мали можливість поспілкуватися, познайомити, поспівпрацювати. А уже п'ятого Жовтня, на День вчителя, ми всі дізнаємося, хто ж стане кращим вчителем України. Лишилися буквально останні дні і дуже прошу підтримати мене.
Благовіщенській церкві триста п'ятнадцять років із моменту перебудови. Нагадаємо, історія Коломийського храму значно давніша. Святкову літургію очолив архієпископ і митрополит Івано-Франківський Кир Володимир Війтишин. Долучилися також і інші священнослужителі. Більше про історію святині розкаже Андрій Танасійчук, настоятель Коломийської церкви Благовіщення Пресвятої Діви Марії.
На дверях є вказана старослов'янськими буквами тисяча сімсот дев'ятий рік. Це була відповідь на наше питання, чому в усіх церковних документах показується ця дата тисяча сімсот дев'ятий рік. Отже, в тисяча сімсот дев'ятому році храм був перебудований, був збільшений, був добудований. І від того часу, що навіть якщо історія тягнеться швидше, то все ж таки ми всі, дякуючи тим документам і де вони знаходяться, ця цифра на дверях, ми святкуємо, ми розуміємо, що цей храм, ці стіни мають триста п'ятнадцять років стіни, які чули молитву різних людей. Сьогодні ці стіни продовжують породжувати нових християн, тому що жива парафія, маємо дітей, маємо молодь, маємо старших бабусів, дідусів, які моляться. У нас є різні богослужіння. П'ять років, відколи ми до храму принесли образ Матері Божої, що розв'язує вузли. Протягом п'яти років ми кожного дня молимося і рано вечором до Богородиці. А в цьому часі, останні ці три роки, в особливий спосіб за нашу Україну, щоб цей вузол цієї війни розв'язався на користь нашої батьківщини. З нагоди триста п'ятнадцятої річниці святкування посвячення храму Благовіщення. Тут в Коломиї найстаршого храму у цій окрузі. І з великою радістю сьогодні і я прибув, і прийшли отці з таких центральних храмів у Коломиї на це свято. Згадували нашу історію, історію Коломийщини і будівництво цього святого храму, який і сьогодні служить ще для коломиян. В цьому старовинному храмі ще окремою молитвою просили Богородицю, щоб вона змилосердилася своїм покровом, покрила батьківщину Україну, щоб завершилась війна на нашій землі, щоб прийшов мир, але нехай Господь благословить нам цей справедливий мир, якого заслуговує наш український народ.
Ми дуже любимо цей храм, це є історична пам'ятка нашої Коломиї. Нам дуже пощастило, що ми маємо можливість ходити саме до цього храму, намолений храм. Ми любимо цю атмосферу.
Я був тут на самих початках, коли ще владика Сафрон був тут,
Молимося найперше за мир в Україні, за ласку Божу для молоді і дітей, щоб вони мали змогу розвиватися духовно.
щоб воскресла Україна, щоб ми нарешті позбулись цих болотних людей, які нас ціле життя нищать.
У пам'ять про сина та інших загиблих воїнів у Замулинцях родина загиблого героя відновила та освятила каплицю в пам'ять первомученика Степана та новомучеників України, воїнів, які віддали життя у боротьбі із Московією.
Село Замулинці Матеївецької громади. Невеличка каплиця обабіч дороги тут вже десятки років. Мешканка Замулинців Стефанія Гуня пригадує, її син, повернувшись з війни в Афганістані, вирішив звести цей невеличкий храм.
Хлопцем видів, що тут було у цій каплиці, що тут відправлялося богослужіння, тут було святе місце. І як він прийшов з війни і сказав нам, я, я собі пожертвував тут каплицю поставити. І ми з чоловіком поставили тут капличку.
У дві тисячі двадцять другому році, коли Московія повномасштабно напала на Україну, семеро чоловіків родини Гунів стали добровільно на захист України. У дві тисячі двадцять третьому році вирішили оновлять цю капличку.
Були вдома, помінили собі, що вони тут відремонтують цю капличку наново, зроблять все нове.
Та в березні родина отримала страшну звістку. На війні загинув один із наймолодших захисників – Степан Гуня.
Вже сорок день пройшло, то син наймолодший узявся до цього. І щире спасибі цим людям, що помогли цим дітям, цим усім, які співчули йому в тому страшному горі, помогли йому, помогли йому тут у роботі, не, не щиталися з роботою, все помогли йому.
Освятили каплицю на честь первомученика Степана та новомучеників України, усіх воїнів, які віддали своє життя у боротьбі за незалежність, ділиться очільник Матеївецької громади Любомир Веселовський.
Капличка ще тягнеться її історія з тисяча вісімсотих років. Вона була закинута, була, це перший, хто реставрував цю капличку, це було у дев'яносто третьому році, це отець Іван Гуня, це рідний вуйко нашого загинувшого Степана. На честь виведення військ з Афганістану за те, що він прослужив, лишився живий, і хлопці лишилися живі. Друга реставрація пройшла цього року, це на честь Степана Гуні, який загинув, захищаючи суверенітет нашої країни.
У каплиці розмістили портрети загиблих героїв з усієї Матеївецької громади, а також воїнів, які пліч-опліч боронили Україну із Степаном Гунею у складі сімдесят сьомого батальйону сто другої окремої бригади тероборони.
Родину Гуні було придумано такий образ, де будуть стояти всі наші загинувші хлопці, наш, і не тільки нашої громади, і це хлопці, які служили Степаном, сімдесят сьомий батальйон, сто другої бригади територіальної оборони.
Чин освячення каплички та заупокійне богослужіння за померлими героями очолив владика Микола Семенишин.
В Коломиї відбувся благодійний концерт на підтримку оздоровчого центру «Тепло крилатої душі». Організували його представники організації «Ротарі». Для глядачів виступили актор, режисер, виконавець Сергій Файфура, солістка Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка Валерія Курило, співак, композитор, волонтер Олександр Кварта.
Валерія Курило народилася у Хотині, це Чернівецька область, донедавна жила в Кривому Розі, це Дніпропетровщина, а тепер мешкає у Коломиї, що на Івано-Франківщині. Тут віднедавна працює солісткою Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка. Черговий вихід її на сцену – участь у благодійному концерті на підтримку центру «Тепло крилатої душі», який заснувала мати Героя України Степана Тарабалки, Наталія Тарабалка з Королівки, що поряд Коломиї. Співачка каже, досі не може забути свій стан, коли вперше почула історію життя цієї жінки та її сина-пілота.
Сидячи ввечері перед телевізором, почула історію про Тарабалку. Хлопця. Щось так воно мене вразило. І на той момент взагалі не було думки про те, що ми колись будемо в Коломиї, і що от, от такий захід, і я буду в ньому. Саме вчинок матері з величезною силою духу, з величезною, просто я не знаю, що сказати, це не дай Боже комусь пережити. Але дуже вразило, і коли подзвонив директор філармонії, сказав, що треба е, взяти участь у заході, і коли я прочитала для кого, для чого, я просто була в шоці. Думаю, ну вже так буває в житті.
Долучився до благодійного концерту і Сергій Файфура, телеведучий, режисер, співак, каже, вражений. Скільки сили, мужності, добра та любові у серці Наталії Тарабалки, яка переживає величезне горе, втрату сина.
Пані Наталія, те, що вона своїм поступком робить, очевидно, це лише в майбутньому буде дана повна, а з часом в прирості оцінка, що вона робить. Тому що втратити найдорожче дитину свою, незалежною статі, як донька чи син. А от вона, зібравши усі сили, слухайте, я це зараз кажу, всередині аж щось тремтить. Тому це дуже-дуже-дуже показово. Мені так здається, саме такими речами ми можемо врятуватися як нація.
Трансформувати біль у такий масштабний потрібний проєкт. Оздоровчий центр – важка, але дуже важлива місія, пишається співак та волонтер Олександр Кварта, який каже, завжди долучається до благодійних заходів.
Я долучаюся того, що перш за все я волонтер. Власне, з моїх концертів багато таких історій, коли матері до мене приходять, які і танцюють, і співають під час моїх концертів, а після приносять гроші і кажуть: отдай тому, хто живий, бо мого нема. І тому я тут. Тому що таких випадків дуже багато зараз, нікуди не подінемося від цих історій. Але мусимо підтримувати, чим можемо. Я можу так. Можу приїхати і заспівати, і ментально підтримати, і матеріально, відповідно.
Організували концерт у Коломиї представники Ротарі. Кажуть, першочергове завдання – допомагати військовим та ветеранам. А тому вирішили підтримати фінансово центр «Тепло крилатої душі», який заснувала мати загиблого пілота Наталія Тарабалка. Тут надають допомогу військовим та їх родинам, зокрема, можуть отримати психологічну підтримку та послуги фізичної реабілітації.
Те, що робить пані Наталя, це є мега важливо, і тому не підтримувати цю ініціативу було б щонайменше неправильно.
Ми зараз якось у всіх напрямках одночасно стараємося рухатися. Доремонтовуємо кабінет фізіотерапії. Зараз треба туди обладнання. Доробили кухню, але робимо зараз ще їдальню. Хочемо зробити центр, де буде повністю безкоштовне і проживання, і харчування, і всі послуги. Приємно, що приїхали ротарійці. Я вже якби більше року часу в клубі Ротарі, ще як ротарійка. Приємно, що долучаються до діяльності нашого центру.
Через негоду січове свято в Коломиї перенесли. Захід відбудеться у середу, другого жовтня. Нагадаємо, кілька років традиційні конкурси строєвих та січових пісень не відбувалися, але цьогоріч захід вирішили відновити. Тому вже другого жовтня відбудеться одинадцяте січове свято у Коломиї.
Цьогоріч після перерви у Коломиї знову відбудеться січове свято. Відкриття о тринадцятій тридцять на вулиці Театральній, о чотирнадцятій на площі Відродження конкурси строєвої та січової пісень, о шістнадцятій годині учасники січового свята виконають руханку Кирила Трильовського «Гей там на горі Січ іде», підсумують захід масовим виконанням однієї з найвідоміших українських пісень «Ой у лузі червона калина».
У Карпатах випав сніг. Рятувальники Франківщини опублікували знімок із гори Піп Іван, додавши, що температура повітря станом на ранок тридцятого вересня п'ять градусів морозу. Світлини засніжених гір публікують і користувачі соцмереж. Зокрема, ви бачите фотоматеріали Василя Шепетюка.
В високогір'ї Карпат випав перший сніг. Температура мінус п'ять градусів Цельсія з сильними поривами вітру. Звертаємось до туристів. Не нехтуйте своєю безпекою. В таку погоду краще утриматись від туристичних мандрівок. Нагадуємо, що в першу чергу обмороженню піддаються відкриті ділянки шкіри, тому візьміть з собою в майбутні походи зимові рукавиці, бажано кілька пар, зимовий баф для захисту шиї та обличчя. Також подбайте про багатошаровість одягу та зимове взуття. Подивіться прогноз погоди на найближчі кілька днів.
Ну і попри все, попри те, що похолодало, нагадую вам, що ці та інші матеріали ви можете переглядати на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соцмережах та слухати в ефірі Радіо Сяйво. Я ж бажаю вам лише хороших новин, здоров'я, миру та нагадую, ен те ка щодня разом з вами.